Друзі, доброго дня. Я в селі Матвіїха. Це Вінницька область, село 5 кілометрів від СМТ Монастирища. Будиночок на березі отакого ставка знаходиться, але він не в городі, а виходить ставочок через дорожку. Цікавий будиночок, непоганий, перекритий в минулому році, газифікований, підведена вода, централізована, але в хату не заведена. Зараз вам покажу будиночок цікавий, 45 соток, з них 30 приватизованих. Тут отака вуличка. Там далі ще дві хати йде. Одні живуть, а сусідні ось дядько каже, люди, ну вони собі тут користувались, зерно там складали в сусідній хаті. Яке... Якщо хтось купить, то без проблем розрішать і новим власником там користуватися, бо люди продавати не хочуть, а так собі стоїть та й все. А такий забор, можна сказати, вже його можна не зачіпати. Так, і тут отакий дворик розділений на двоє. Получається, хата окремо. А двір окремо. Зараз все по черзі покажу криниця. Я воду не пробував, але кажуть дуже, вода хороша, коло ставка води багато. Тут квітничок був, Бабушка жила колись. Так. Сам будинок з саману і обложений цеглою. Ціленький я обходив, кріща немає, нічого такого немає страшного. Доволі непоганий. Є погріб холодний, бачу. Я заходив. Так, дві криша, дах. Тільки перекрито. Отліви зроблені, все. Як положено, дать покажу, що люди тут планували жити, але ну як, молодь. Але вирішили їхати в місто, не захотіли в селі. А хатку люди тримали для себе, можна сказати. Всі меблі залишаються, Забираються там таке фотографії, ну якось вся та посуд може якийсь, а так все залишить, сказали. Ось така віранда у нас. Звиченько. Так, тут у нас прихожа. Вихід на гору. Драбина в стороні трошки стоїть. І будиночок доглянутий. Так, оце у нас виходить три кімнати. Це перша, ось друга спальня. Тут вже підвісний потолок натягнутий. І така обої, мабуть, старі. Підлога дерев'яна. Наче все в нормальному стані, нічого не... не ходить, не рипить, опалення газове, труби розведені, батареї. Батареї немає труби я бачу. Ось світленька кімнатка приємна. Вигляд на столок вікно видно. Тут кухня. так Значить, тут була плита газова. І стоїть котел. Дядько каже, не найкрутий, але середньої якості, якийсь там німецькі комплектуючі, ну, котел нормальний теж, Грубо також працююча. Стеля гіпсокартон. Вже перетягнутий. І підлога дерев'яна також. Так, і тут маленька спальня. Теж тут все нормально. Отак. Виходить кухня. Велика спальня і дві менше. Отак, і тут стеля теж гіпсокартон, я не побачив. Такий будиночок цікавий. Зараз ще глянемо погріб. Обійдемо хату ще по кругу. Піддивимося. Що все ціленьке. Бачите, дорожки асфальтовані, широкі, можна спокійно тут ходити. Це мабуть чи не утеплене, бо власник нічого не сказав, але дивлюсь що. Можливо там є спінопласт якийсь. Тут отакий двір, це ще все до те здальнє дерев'яне, це все їхнє садок молодий тут. Якісь і черешні, класні, жовті, дядько каже. І ще якісь дерева раніше тут засівали, а потім теж трактор тут цей не кружив, то вони вирішили садочок зробити маліна і деревцям. Це тут сюди заведено централізоване водопостачання. Це не слівна яма, а піднімається люк, там кран, і від нього вже можна заводити в хату, якщо хочеться не криниці. Так, друзі, зразу, щоб не повертатися. Город, межа, бачите, а там іде дорога асфальтована, ця, що ми заходили. Загальна площа з двором 45 соток. Так, щоб не повертатися, тут теж бачите, заборчиків наробили. Кажу, не пожаліли. Грошей. Це тут задній двір, якісь тут живі качки таке. Ось таке тут заборчика нема з цієї сторони. Каже дядько, що в ставку рибу дозволяють ловити, і в кого там гуси, качки випускають спокійно на ставок і вони собі тут проживають. Так, друзі, тут у нас був хлів на 4 свині. Там розділено якось війна пополам, але немає ключа від цього замка. І поруч літня кухня. Покажу вам ставок, прямо що тут навпроти, навпроти двору. Рибалити тут дозволяють. Отаке. Магазин, друзі, отак по дорозі 200 метрів, дядько сказав. Зупинка одна біля магазину і одна отам, біля двору, чуть-чуть вище. І далі вуличка така якась зароша вже. Но там ще одна хата жила є точно, далі. Та 1,6 гектара.